Так, а тут у мене gigi Snow і gigi Pink. Подивіться, це такі маленькі, малюсінькі такі квіточки, такі пуговички. Рожева така, просто безподобна. Вона всередині така більш рожева і така в неї наче окантовочка йде. Кущики приблизно однакові. Тут оце в мене по три кущі. Так, щоб вам достати і показати, але коріння дуже в неї хороше. Ось такий виходить кущик. Бачите, ось такий кущик. Виходить в неї невеличкі кущики, низькоросла вона. Там дуже гарне в неї коріннячко. Вони в мене стоять тут в ящику, тому я їх не, не достаю і не підливаю, в принципі, декілька днів. Тобто у мене є зараз три білих і три рожевих на продаж.